Ми болотом маємо їхати в ту рукавичку?
Що?
Ми тепер з тим болотом маємо їхати в ту рукавичку.
Блін.
Що?
Треба помити в калюжі.
Лев, не йди в калюжу. Лев, Лев, що ти робиш?
До речі, багато хто питається за велик.
Де?
Кажуть, такий є без, е, без лишнього, знаєш, без зайвого.
Та бо просто не чіпляєш зайву. Та і все.
То вони, ну, напевно, не задумуються, що... Я так само не задумалась, що можна не чіпляти ту спинку.
Мам, хіба треба помінятися сторонами? Поглянь, де я стою.
Ходи сюди до мене, чого ти там ідеш? Поміняйся?
Ти до мами не підеш.
Левчик, ходи до мене.
У мене борода замерзла. А, рятуй.
А ми вже вдома, я готую рис в каструлі, хочу зробити один рол для себе. Ось спробувала не в мультиварці, тому що тільки двісті грам, і вийшов ідеальний рис.
Мама.
Супер.
Мама. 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 Мама.
Мама, мама.
Яку, яку.
Яблуко. У мене був лише один листочок норі, і зроблю один такий рол буріто. Ось бачите, ідеальний рис. Буду давати рибку, огірок і салат айсберг. Тут я накладаю рис і думаю, що в мене все вийде, але зараз ви побачите, що я поклала забагато рису. Хотіла зробити просто один великий. Рис смачний, люблю, але у мене нічого не вийшло. Так буває, і у мене інколи не виходить. Перестаралася, я дала і забагато рису, і забагато начинки, і він мені просто-напросто не скрутився. Тут у мене ще була надія його скрутити, але нічого, нічого не вийшло.
Білий.
Ось срака.
Ти тільки не на себе, Віта, бо ти щось зробилася?
Але це має бути так смачно.
Ти не на все тільки, добре? Не
Просто як його макати в соєвий соус, питання.
Полий.
Мені все рівно апетитно. Кунжутом ще посипати зараз. Щось буде. Ну, що зробиш? Коротше, якось його покладу. Виглядало так собі, але на смак це дуже-дуже смачно. Я поливала соусом і так їла виделкою. Дійсно, нереальна смакота. Ну, що зробиш, так буває, не завжди все виходить, правда ж? Прийшли мені різні прикольні штучки з AliExpress. Алісі замовила окуляри з бантиком, набір заколочок і собі ось такий крутезний чохол. Готуватиму сьогодні крильця в клярі. Вчора їх замаринувала, а сьогодні буду готувати. Маринувала в соєвому соусі з копченою паприкою, з медом, дуже ароматні. І придумала спочатку їх запекти, для того, щоб швидко вони мені посмажилися. Поки вони печуться, я прибираю, пилосос пилососить, я прибираю після сніданку, прибираю Алісине крісло. Все як завжди, мамські будні. Те крісло вимиваю по три рази, чотири на день. Тут Аліса і наше крісло позапацувала руцями, перчик їла, все червоне. Знімаю крісло, бо пилосос вже там попилососив. І далі прибираю, прибираю, прибираю. Треба ще заглянути до крилиць, подивитися, як вони там ще готуються. Так, далі мию, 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 мию. Постійно мию, кожен день багато раз, бо я мама. <laughs> Ось так вони запеклися. Не до кінця, але достатньо добре спеклися. Тепер буду їх обсмажувати. У мене тут кукурудзяне борошно і звичайне борошно. <clears throat> Просто буду макати туди і обсмажувати. Ось так вони виглядають обсмажені. Дуже апетитні, дуже хрусткі.
Буду знімати пробу. Ну, блін, це супер ідея. Вони дуже швидко обсмажуються, всередині не сирі і дуже хрусткі, смачні. Пробуйте. Тут в мене впало, ну як без цього, я без цього не я. Не можу стриматися і їм, поки готую. Я зазвичай не люблю так робити, люблю все приготувати, а тоді їсти. Але вони просто нереально смачні, не можу стриматися. Ось такі крильця вийшли. Дуже-дуже смачно. Обов'язково так спробуйте приготувати, бо якщо зробити навпаки, спочатку обсмажити, а потім запекти, не то, не то виходить. Просили показати, як на мені виглядає плаття з Sinsay. У мене в розмірі S. Дуже класно, дуже мені подобається, тільки треба попрасувати.
Хитра лисиця.
Хочу приготувати Алісі печенько. Тут я перемолола горішки різні, які мала. Додаю туди трішки ще перемеленої вівсянки. Там не тільки вівсянка, там ще різні інші пластівці. Додала яйце, але потім передумала і окремо його взбила з фініками, щоб було солоденьке печиво. І також натерла на дрібній терці моркву. Думала теж перемішати, але потім вирішила, що треба це все ще разом збити, щоб вийшла більш така однорідна маса. І запекла на пергаментному папері.
Це що, печеньку?
Угу.
Вона поглянь, що виробляє. До мене підійшла і ноги обнімає.
Ось таке печенько вийшло. Зараз Аліска буде пробувати, я разом з нею. Ходи пробувати. То перший раз таке робила.
Вона хрустить?
Ой, у мене нігті, не дивіться на мої нігті.
Що?
Коротше, нам дуже сподобалося. Рецептів завжди не маю. Але я по типу робила, як діткам на рік роблять. Зараз, коротше, скину вам рецептик, який мала. М-м, я би сама їла, дуже смачно. Левчику, не дурій з їжею. Вони такі м'якенькі всередині, клас. М-м. Буду Алісі на два рочки такий тортик робити.
Бачите прикол? Я малювалася, збиралася, поставила варитися гречку, це я вже додала води, а вона мені згоріла. Я просто за неї забула. І тільки що з подругою голосовими спілкувалася, і вона каже: о, ти гречку вариш, я то, і я, блін, як гречка, прибігаю, воно все. Коротше, не знаю, напевно, треба нову варити. Та, вона м- згорена. Цю зараз викину, поставлю нову. Щось в мене якісь <laughs> нічого не виходить. Вже не буду варити гречку, бо нема часу. Зараз через п'ятнадцять хвилин йдемо гуляти, а треба ще щось перекусити, тому ось ці запарю пластівці горохові, Аліса їх дуже любить. Не знаю, чи вам розказувала за них. Вони не перетворюються в пюре, а такі, такі лишаються, типу, пожувати. Вона любить таке, бо пюре їй не подобається. Майте собі на замітку діткам. Можна молоком, бульйоном або просто гарячою водою. Алісу вклала спати, сама готую борщ зелений з щавлем, хто любить. Ми дуже любимо. Ще окремо підварила яйця, будемо додавати вже безпосередньо перед вживанням. Готувала на курячому філе. Буду закінчувати цей влог. Дякую всім за перегляд. Па-па!
Папа.